Наївність може заробляти тобі гроші. Суй носа всюди, де тобі здається, що тобі піздець як цікаво. Запитуй, став дуже багато запитань, не бійся виглядати тупим, це нормально. Шукай різні шляхи донесення своїх думок, своїх е- гіпотез, ось всього того, що тобі хочеться сформувати та показати іншим, да, після того, як ти ставиш ці запитання. Пропонуй якісь свої рішення, навіть якщо вони тобі здаються дуже банальними, типовими, дивними, і тобі здається, що ти недостатньо ще професіонал. Не бійся бути наївним, ось і бути трошки дитиною у сфері, яку ти обожнюєш, тому що це шлях, завдяки якому можна обігнати дев'яносто дев'ять відсотків всього ринку навколо. Бо люди сикають, вони бояться, їм страшно виглядати тупими, їм здається, що їм потрібно пройти двадцять тисяч курсів для того, щоб виглядати впевненим і брати для себе якісь проекти. І ось якщо ти зможеш знайти всередині себе силу, яка зробить ось цей перший крок, то в тебе все буде дуже добре у житті через твою особистість, бо ти особливий.